Вітання всім! Кафедра менеджменту реалізує освітню програму «Менеджмент». На кафедрі існує тверде переконання, що найкраще про освітню програму розповідять ті, хто на ній навчається. Саме з студентами, які навчаються за освітньою програмою з менеджменту, ми проводимо серію відеозустрічей. Отож, сьогодні тема зустрічі «Як проявляється і формується лідер з менеджменту». На відеозустрічі запрошена студентка першого курсу рівня бакалаврату, староста групи М12 Каштелян Анастасія. Анастасія, вітаю вас.
Вітаю.
Анастасія, будьте добрі, розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звуть Каштелян Анастасія Леонідівна, я з міста Вараш, навчалася в ліцеї номер 5 і вибрала професію менеджменту саме тому, що я вважаю, що ця спеціальність надасть мені дуже багато можливостей в майбутньому.
Добре. Настя, а коли ви вибирали спеціальність, коли ви вибирали менеджмент, якими мотивами ви керувалися при виборі цієї спеціальності?
Ну, я вважаю, що на даний час професія менеджменту є найактуальнішою і менеджери потрібні абсолютно всюди.
Добре. Ну, звичайно, що коли ви вступили на перший курс, ви вибрали менеджмент, почався навчальний процес, ви почали вивчати дисципліни. Будьте добрі, розкажіть, які дисципліни ви вивчали в першому семестрі і які враження вони у вас сформували, як вони вам допомагають у житті?
Можу сказати, що це дисципліни для мене не всі, але абсолютно нові і абсолютно всі по-своєму цікаві. Це, наприклад, мікроекономіка, на якій ми вчилися малювати різні графіки, які в подальшому зможуть нам допомогти робити якісь певні розрахунки. Це українська державність і культура, де ми вивчали якісь основи права, а також повторювали нашу історію нашого народу. Далі це англійська мова, вона також нам надала дуже багато можливостей, як і повторити вивчене, так і вивчити щось нове. Далі основи психології, також я вважаю, що це дуже цікава дисципліна, адже ми там могли зрозуміти, як комунікувати правильно з людьми, як використовувати правильно своє мовлення, складати певні свої думки в правильне русло і доносити це людям. Ну, я вважаю, що дисципліни загалом дуже цікаві, вони сподобались всім студентам першого курсу.
А чи була у вас така дисципліна, як вступ до менеджменту, до спеціальності?
Так, була також дуже цікава дисципліна, одна з цікавих, де ми зрозуміли основи менеджменту, що сам представляє собою менеджмент, і зрозуміли, що менеджмент – це релігія.
Зрозуміло. Анастасія, ну ось дивіться, в будь-якому разі участь в освітньому процесі, вона має переваги, але має певні перешкоди. Чи були у вас в процесі вашого освітнього процесу якісь певні перешкоди, які вам запам'яталися? Поділіться враженнями.
Ну, спочатку, коли ми вступили, були якісь такі, знаєте, незрозумілі нюанси, коли щось було незрозуміло, щось не могли зрозуміти до кінця, але дякуючи нашим викладачам, вони нам допомагали вирішувати всі питання, давали відповіді на все те, що ми не зрозуміли, тому особих таких нюансів у нас не було.
Добре. А якими мережами ви користуєтесь для того, щоб отримати якесь прояснення в тих чи інших питаннях? Як цей процес реально відбувається?
Так, звичайно, це є програма Moodle, де можна запитати викладача. Також є в нас корпоративні пошти, де ми можемо звернутися в будь-який момент, запитати також, і різні додатки на мобільних телефонах.
А використовуєте якісь соціальні мережі?
Так, звичайно, це Facebook, є сторінка менеджменту, в Інстаграмі також. Там можна побачити багато цікавої інформації, які зустрічі відбуваються на кафедрі менеджменту, і взнати також багато цікавого.
Добре. Настя, а у вас були різні формати навчання. Як оцінюєте формати навчання і який формат вам найкраще зайшов? А який формат викликає у вас певні якісь там, ну, незгоди або певні заперечення?
Ну, в нас був формат, я вважаю, що всі формати треба було спробувати, адже хотілося зрозуміти, що саме онлайн, офлайн режим в інституті саме. І я вважаю, що офлайн це, ну, найбільше мені сподобався із-за того, що це, ну, можливість комунікувати зі своїми одногрупниками, запитати щось, так само з викладачем. Ти бачиш, ну, віддачу бачить від тебе, ти бачиш від викладача, а в офлайні ти особо, ну, не можеш цього зробити.
Угу. Тобто не вистачає в онлайн форматі комунікацій.
Так.
Звичайно, ну, зрозуміло, але можна ж ці комунікації наздолужити, і якось ми це реалізуємо, правда?
Так.
Добре. Скажіть, Настя, що вас захоплює в процесі навчання і що надихає? Що вам найбільш цікаво в процесі навчання?
Найбільш цікаво, що є можливість побачити різних менеджерів, різних сфер, є можливість з ними поспілкуватися, ну, влаштовують зустрічі на парах, можна запитати все, що цікавить. Вони розказують всі нюанси їхньої роботи, всі плюси, мінуси, і ти взнаєш для себе багато цікавого для подальшого майбутнього. А також пари всі проходять абсолютно легко, цікаво, викладачі з тобою на одній хвилі, так можна сказати. Ну, зокрема, мені дуже подобається.
Добре. Ну, Настя, ми з вами все спілкуємося в контексті навчання, але ви є у нас формальним лідером, адже ви староста академічної групи. Будьте добрі, чи можете розповісти нам, хто входить до вашої групи, звідки походять ваші одногрупники, як ви знайомилися з одногрупниками формально і неформально, Які унікальні здібності мають ваші одногрупники, які вас захоплюють, які вас надихають, чого би вам самостійно хотілося навчитися, тому що процес навчання – це процес комунікації не лише в процесі викладача і студента, але між самими студентами, що навчаються.
В нашій групі навчається 27 студентів, і вони абсолютно з різних регіонів України. Є з Волинської, Рівненської, Вінницької області. Почали ми перший раз, я побачила своїх одногрупників, це в нас була перша пара, яку збирав куратор. І там ми познайомились так, ну, більш так, зверхньо. А після пар ми вже, там пройшов тиждень, на мою думку, і ми пішли разом в кафе, сіли, познайомились. Також, так як я живу в гуртожитку, в мене є можливість також спілкуватися з студентами, ну, з одногрупниками, які живуть в моєму гуртожитку. Ми можемо сидіти ввечері, говорити про своє, як і про навчання, так і про своє життя, якесь там особисте. Одногрупники в нас всі дуже такі цікаві, в хорошому сенсі цього слова.
Угу.
Є такі самі, не хочу нікого образити, вони всі по-своєму унікальні, але є у нас Гребенькова Вікторія, яка дуже гарно малює, і вона почала займатися татуюваннями. Також є Мамчур Тарас, який вміє донести свою думку, чого я хочу навчитись в нього. Він може донести абсолютно все, як і негативну якусь свою думку, але щоб її правильно зрозуміли люди, так і позитивну. Також є у нас брати Демчуки Олексій і Демчук Женя, які займаються програмуванням. Вони програмують різні там сайти, створюють комп'ютерні ігри. І, ну, я вважаю, що це круто.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, чи можуть оці унікальні здібності в процесі навчання використовувати ваші одногрупники?
Я думаю, що загалом так. Чому ні?
Ну, у вас, напевно, є така дисципліна, як інформатика. Ну і, напевно, якщо брати Демчуки вміють програмувати щось, то вони, напевно, і ці здібності на інформатиці демонструють, чи ні?
Так, звичайно, їм, мені здається, легше навіть, ніж іншим, бо вони знають якісь більші такі ази в інформатиці, ніж ми. Але вони нам допомагають, <laughs> слава Богу, в цьому.
Угу. Тобто у вас є елемент обміну між собою знаннями поза аудиторією. Добре. Настя, скажіть, будь ласка, <clears throat> зважаючи на те, що ви вже закінчуєте перший семестр, у нас починається сесія, ви здали вже всі модулі, напевно, маєте поточний рейтинг. Чи ви виходите ви на сесію, чи будете мати автоматичне зарахування окремих дисциплін, чи всі дисципліни вам зарахуються автоматично, виходячи із специфіки організації навчального процесу в нашому університеті?
Всі дисципліни мені зараховуються автоматично. Я набрала необхідну кількість балів і Ну, автоматично закриваються.
Добре. Настя, вам такий спосіб, формат організації навчального процесу подобається? Ви б порадили майбутнім нашим абітурієнтам вибрати наш університет?
Так, я вважаю, що саме цей університет дає дуже багато можливостей. Якщо там, ну, якщо там так рекламують в загальному, все так класно, я можу сказати, що тут дійсно є все те, що треба їм саме для навчання, саме для свого саморозвитку. Ти можеш знати дуже багато цікавого, немає такого, що там багато всього різного, ти не можеш сконцентрувати свою увагу. Є те, що саме цікавить тебе не тільки по своїй спеціальності, а й в загальному, адже проводяться різні заходи для студентів, на різні свята. Ну, рекомендую всім.
Добре, Настя, тоді в мене буде, напевно, на завершення наступне запитання. Про що ви мрієте? Яку маєте ціль як менеджер і як її плануєте реалізувати?
Ну, в подальшому я, мабуть, планую бути логістом, якщо все буде добре, мати свою фуру. <laughs> І я думаю, що знання, які я зараз отримую на кафедрі менеджменту, мені будуть дуже корисні абсолютно у всьому.
Добре. Настя, дякую за те, що погодилися на зустріч, що ми вас з вами її провели. Сьогоднішню зустріч провела професор кафедри менеджменту Людмила Іванівна Безтелесна та зі студенткою першого курсу, старостою групи М12 Анастасією Каштелян. Настя, з прийдешнім Новим роком і різдвяними святами. Всього вам найкращого.
Дякую навзаєм, мирного неба.
Дякую. До побачення.
До побачення.